Мама, почитай, пожалуйста.
Лисичка і журавель. Лисичка з журавлем у велику приязнь зайшли, навіть десь покумалися. От лисичка й кличе журавля до себе в гості. Приходи, кумцю, приходи, любчику, чим хата багата, тим і пригощу. Іде журавель на прошений обід, а лисичка наварила кашу з молочком, розмазала тонесенько по тарільці та й поставила перед кумом. Живися, кумочку, не погордуйся, сама варила. Журавель стук-стук-стук дзьобом, нічого не спіймав. А лисичка тим часом лиже та й лиже кашку, аж поки сама все не з'їла. А коли кашки не стало, вона й мовить: Вибачай, кумочку, більше не маю вас чим гостити. Спасибі й за те, пісним голосом промовив журавель. А ти б, кумонько, до мене завтра в гості прийшла. Добре, кумочко, прийду. Чому не прийти? Мовить лисичка. На другий день приходить лисичка, а журавель наварив м'яса, бурячків, фасольки, картопельки, покраяв усе це на дрібні шматочки, зложив у високе горнятко з вузькою шийкою та й поставив на столі перед лисичкою. Живися, кумонько, не погордуй, люба моя, перепрошує журавель. Нюхає лисичка, добра страва, встромляє голову до горнятка, не йде голова, пробує лапою, годі витягнути. Крутиться лисичка, заскакує відти і відти довкола горнятка, нічого не порадить. А журавель не дармує. Дзьоб-дзьоб-дзьоб у горнятко та їсть собі шматочки за шматочками, поки всього не виїв. Вибачайте, кумонька, мовив, випорожнивши горнятко, чим хата багата, тим і рада, а більше на сей раз нічого не розстав. Розсердилась лисичка, навіть не подякувала за гостину. Вона, бачите, думала, що на цілий тиждень наїсться, а тут прийшлося додому йти, облизня спіймавши. Відтоді і зареклася лисичка журавлями приязнь водити.